За маршрутом Чернівці-Яремче можемо доставити 10-денну.
Ласкаво запрошую всіх до птахобітанії. Вітаю нових глядачів, обов'язково підпишіться і дякую всім постійним моїм глядачам, які підтримують канал переглядами, вподобайками та коментарями. Цей канал корисний для тих, хто починає розводити птицю, хто вирощує вже давно птицю, але все рівно зустрічається з багатьма труднощами, хто інкубує, але не досягає результату такого, якого би він хотів. На всі запитання, всі умови, які можна створити для курчат, чи то професійні, чи то побутові, так і з підручних матеріалів, усе можемо вам показати саме на каналі ПтаХобітанія. Курочки гарно несуться, доглянуті, і багато хто вже пробує ставати матусями, насиджує інкубаційні яйця або просто насиджує яйця і такий собі інкубатор в домашніх природних умовах. Но сьогодні не про квочок. Сьогодні ми з вами поговоримо, як досягнути результату, щоб курчатко виросло до гарної, продуктивної, розкішної курочки, які потрібно створити умови і що ж потрібно робити для того, щоб вони почували себе здоровими, яку випойку їм дати, чим годувати. Візьміть ручку і листочок і занотовуйте. Дуже багато до мене поступає таких запитань. Для того, щоб усім відповісти, прийнято було рішення зняти це відео. Адже ми з вами навчилися інкубувати, досягати високих результатів. Хто лише щойно натрапив на мій канал, я прикріплю щоденник з інкубації.
Нічого собі, мені здається, що тут і ще один інкубатор поповняється ось таким славним.
Навчайтеся та також досягайте високих результатів. У вас обов'язково це вийде. Ну, а сьогодні ми поговоримо про те, що курочки їдять після того, як вивелися, та що вони п'ють, і які потрібно створити їм умови. Тільки-но курчатка вивелися, обов'язково висаджуємо їх на памперсну пеленку. Якщо є можливість встановити температуру, встановлюємо її 35 градусів. Повинні бути створені наступні умови. В курчат має бути сухо, чисто та тепло. На наступну добу, коли уже у вас вивелися всі малята і прийшов час змінювати памперсну пеленочку, ми її просто знімаємо. Курчатка активно себе почувають без памперсної пеленки, всі їхні випорожнення падають донизу і нічого не липне до лапок.
Створивши такі належні умови, обов'язково у вас курчатка ростимуть здорові, у них не буде залипших попусь і не буде налипших таких випорожнення на їхніх пальчиках. Пальчики будуть чистенькі, попки будуть чистенькі і курчатка собі спокійно зростатимуть. Якщо у вас є можливість налити воду в ніпельні поїння і у вас професійні брудера, одразу наливаємо воду в ніпельне поїння. Якщо ж немає такої можливості, то виставляємо баночки, поїлочки, в общем, те, що є у вас під рукою. Для будь-якої пташки, чи то бройлер, чи то м'ясо яєчка, чи то індики, використовую ось таку аптечку. Наголошую, я не є ветлікар, а лише рекомендую те, що застосовую самостійно, тому зверніть на це увагу. Аптечка складається з наступних препаратів. Для бройлерів я використовую і м'ясо яєчки, тобто для курочок я застосовую усі препарати до 23-27 доби. Все далі метронідазол, нистатин не використовую. На 45-й день тут є такий препарат глистогонний. Його даю аж перед яйцекладкою самих курчат. Далі давайте подивимося, що тут є всередині. Тут є такі баночки, скляночки, ви можете вивчити зміст цієї аптечки і придбати все по окремості. Мені дані препарати дуже зайшли і така комплектація також. Тут написано, скільки є мілілітрів чого, скільки граму аскорбінової кислоти і наскільки його потрібно розвести. Даємо його на першу добу. На кожній баночці пише, скільки, чого, коли ми даємо. Розрахувати вам, наскільки голів курочок вам прийдеться ця аптечка, в мене немає таких знань, ніколи не рахувала. Вже самостійно можете порахувати, якщо бажаєте. Але питання таке, що ви рекомендуєте, а наскільки там іде, я не рекомендую, а ділюся власним досвідом. Зверніть на це ще раз увагу. Рекомендації дають тільки ветлікарі. ПтаХобітанія ділиться досвідом, набитими шишками і позитивним досвідом. Дана аптечка мені дуже подобається. От препарат Промектин, це є глистогонка, його я даю перед яйцекладкою аж усім своїм курочкам. Тобто на 45-й день ми даємо його тільки індикам, а курочкам не потрібно. Ви можете порадитись з ветлікарем, і він вам припише ветаптечку.
Яку ж воду потрібно давати? Чи кип'ячену, чи теплу, чи можна одразу зі скважини? Особисто я воду не кип'ячу і не підігріваю, даю її одразу холодною і вже в ній розвожу препарати у відповідному дозуванні, яке рекомендується тими чи іншими ліками. Маючи професійний брудер, ми одразу наливаємо воду, повторюся, у ніпельні поїлочки. Годівнички бункерного типу курчатка їдять, смакують завжди чисте та свіже і корм, і водичку. Що стосується прибирання піддонів, я особисто прихильниця того, щоб був відсутній запах аміаку взагалі. Це практично досягнути неможливо, але кожного дня піддони чистяться. Цією процедурою не нехтую. Що стосується площі утримання курчат, бройлери можуть рости в більш тісному приміщенні, це є нормально і вони себе адекватно почувають. Єдине, що потрібно слідкувати, щоб у них у всіх був доступ до їжі та до поїння. Що стосується м'яса яєчки, то тут уже йде ряд проблем, з якими ми зустрічаємося. А саме дуже часто є це розкльови. Вони бувають найперше від скучення, тобто щільності посадки птиці, а друга причина, не менш важлива, це за яскраве освітлення. М'ясо яєчка, на відміну від бройлера, повинна бути в темному приміщенні певний період часу, тому що інакше вона стає дуже агресивна і буде довбатися. Першу добу може світити всі 24 години світло, далі цей проміжок зменшуємо кожного дня по 2-4 години. І так збільшуємо, щоб 12 годин вони були активні, а 12 годин спали. Якщо ж вирощуємо бройлера, то рекомендовано тримати світло у них 24/7, тому що коли курочки собі захотіли, вони прокинулися, спокійно, адекватно підійшли, попили, поїли і далі лягли спати. Світло їм не є перешкодою. Думаю, перше питання ми закрили. Що вони п'ють? Друге питання – це в яких умовах вони утримуються. Чи скажу ще за температуру. Температуру також кожного дня ми знижуємо, якщо є на це можливість. Виставляємо 35, на другий день виставляю 33, на третій день уже 31 і так понижую, понижую, слідкуючи за тим, як себе почувають курчата. Що ж вони їдять?
Беру я ось такий корм Предстарт від 0 до 11 днів. Даю його як бройлерам, так і звичайній м'ясо яєчки. Тут є протеїну 23%. Далі я переходжу вже на старт, протеїну тут трішечки менше, даю його від 12 до 21 дня. Усім і бройлерам, знову ж таки повторюся, і м'ясо яєчки. Далі бройлерів я перевожу вже на гровер з 22 по 35 день і годую їх цим кормом. М'ясо яєчку я перевожу на БМВД з додаванням кукурудзи та пшениці. Усіх підрощених курчат я вже висаджую ось такі самостійно зроблені брудера. Тут є червона лампа, важливо її встановити під кутом і десь посередині самого брудера, для того, щоб вони не скупчувалися в кут, інакше вони можуть придавити один одного. Ще важливий момент, краще розділити курчат на декілька секцій, до прикладу, як в мене ось я розділила ніпельними поїлочками, і уже таким чином вони теж менше скупчуються, менше агресують і менше роздовбують один одного. Це дуже зручно. Ось так поїлочками розділити сіточку. Не знаю, мені такий поділ курчат дуже зайшов. Далі я знов курчат розселяю ще по меншій кількості у ще додаткові брудера. Вони вже стають старші, сіточка на підлозі може бути більшою. Єдина умова, щоб прутик був не менше 2 мм товщиною. Уже в такому віці я курчатам не досвідчую світла зовсім. Також у мене є телеграм-канал, прикріплюю вам посилання, можете сканувати QR-код або ж переходити в першому коментарі, просто натиснувши на сині літери. На телеграм-каналі можна задати запитання щодо інкубації і отримати на них відповідь. Всіх ласкаво запрошую. Маючи на своєму господарстві більше півсотні курчат, я точно знаю, що труднощі нас спіткають на кожному кроці. Так само знаю, і як їх подолати. Чи вдається всі уникнути труднощі і чи можна виростити курчат без них? Можна, але для цього потрібно знання та досвід. Власний, здобутий самостійно. Створити умови можна для курчат будь-які, вирощувати їх, і вони точно виростуть. Єдине, що, ще раз повторюся, підсумуємо, має бути в них сухо, чисто та тепло. Гарна випийка і свіжий, якісний, збалансований корм. Залишаю вам контакти, де я беру корм. Телефонуйте, замовляйте, насолоджуйтесь вирощуванням курчат, здорових курчат, і у вас також все обов'язково вийде.
Всім вам міцного здоров'я та безмежного терпіння. Дякуємо Збройним силам України. Залишилися у вас запитання, обов'язково пишіть в коментарях. Чекаю від вас вподобайок. До нових зустрічей!